Олександра, яка ваша думка з приводу худнення при рефлюксах на фоні психоемоційних розладів?
Сьогодні це дуже така розширена і тема. Пацієнти дуже багато таких до мене потрапляють. В першу чергу це закриття гештальту зі сторони психоемоційного стану і рефлюксу. Тобто тільки після того, як ви нормалізуєте ментальну і фізичний свій стан, тільки тоді починати худнути. Чому? Бо навіть при порушеннях оцих рефлюксів, тобто при порушенні травного алгоритму, у вас може самостійно прийти вага в норму. Бо тоді, коли є рефлюкси, що таке рефлюкс? Це закид, може бути закид із шлунку в стравохід, із 12-палої в шлунок, то про яку нормальне перетравлення, да, ми можемо взагалі говорити. І через це може бути більшою мірою цих всіх симптомів, як здуття, метеоризм, погане переварення, це різний стул від закрепів до діареї і так далі. На фоні цих запалень, починаючи з тонкого кишківника, але може бути початок і навіть тут, де стравохід, ніякі там вітаміни не будуть всмоктуватись і засвоюватись. Ну, взагалі дієтичне харчування, або навіть не дієтичне, а зменшення калоражу, і мова не може йти. Ваш організм може сам прийти до того, що нормалізувати вагу.